Так, ну що, в нас ще одна спроба на старий Інферно, десять відсотків на цю колекцію і п'ять відсотків на Midnight Tech дев'ять. Цікаво, у нас ще тут Anubis, який, до речі, нещодавно в крису прибрали, тепер колекція лімітна. І чуть-чуть спортик буде непогано. Габінчик, підкинь нам щось цікавого на три, два, раз, погнали. Упса, здається, це у нас сейвик Candy Apple з колекції Італія. Ми подивимося на флотик, да, Factory New, ну, цілком непогано, засейвились. Спробуємо з вами ще отакий от цікавий контрактик ціною близько восьми євро. У нас тут з цікавого Operation Riptide, на неї найбільше відсотків, аж тридцять. Є Революція, Гама друга і Spectrum. А, ще Інферно затисалось. Ми полюємо в даному контракті за Operation Riptide, очевидно, а саме за М-кою Spider Lilia за сто десять євриків. Да, довго ще цей контрактик збирав, ну нічого, все готове. Нагадаю, що нам треба колекція Riptide, а там як буде. Зробимо з консолею. Якщо випадає Riptide, все-таки буде цікаво вгадати, що ж таки за скін. Погнали на три, два, раз. Щось випало. Не дивимося, яка колекція. Spectrum два. Ну окей, хоч не цей.
Цей во. Суфльор.
Не революція. І на том дякую. Блять. Здається, сам один з найгірших варіантів цієї колекції. От такі от Зігі. Тоже дуже рідкісний скін. Отруйний такий, кислотний. Low проценти спрацювали, не тоді, коли потрібно. Два контракти підряд не задались. Давайте з вами зробимо з Restricted на Classified, це вже цікавіше. Тут у нас різного: Danger Zone, Gamma, Spectrum, Riptide знову ж таки, Жахи, Recoil, Революція, Fever. Багато всього намішано. З цікавого хотілося б знову ж таки Riptide, і також Gamma два буде непоганим. Все інше, ну, so-so. Цей контракт ми вже пихаємо скіни, які нам випали з попередньої якості. До речі, скіни зі Спектрума, гами першої, другої, так непогано піднялися в ціні з моменту, коли я їх скрафтив. А ще враховуючи те, що рідкісний пул кейсів прибрали, тепер вони майже падати не будуть, то я очікую, що на них ціна підніметься ще більше. А якщо ви хочете бути в курсі оцих всіх подій, що робити, то підписуйтесь на Telegram, я там постійно вкладаю інформацію актуальну в режимі live, не так як відосики. Ладно, погнали. Чи не найперший контракт Restricted на Classified? Повторюсь, знову ж хочемо Operation Riptide. Без консолі на цей раз, просто три, два, один, Riptide.
Нападає на Фіро. Ну, це один з непоганих варіантів. Якщо це я правильно все склав, і МВшний він. Так, він у нас МВшний, здається, мінус тридцять відсотків контракту. Не так страшно. До речі, було в нас найбільше шансів на Фівер двадцять. Як вам калаш, прикольний чи ні?
Пу-пу-пу-пу-пу.
Пу-пу-пу. Спробуємо з вами ще разочок зайти на колекцію Radiant. Якщо хтось не пам'ятає, у нас п'ятдесят відсотків на неї. І ми звідти хочемо отримати Desert Eagle. Консолечку давайте. Поки нам нічого толково не залетіло, може, на цей раз буде щось прикольненьке. І погнали. О, вже на консолі нічого не написано. Нам треба Radiant, Radiant, Radiant. Окей. На що потягнемо? На жопку? Якщо довго, то, то М-ка. М-ка теж прокатить. Ага. Це або Юспа, або Дігл. Це Дігл! Сюди, на базу. Малбері. Ну, повинно було, повинно було колись статись. Так, давайте подивимося, чи не поїбався. Ні. нуль п'ять вісім вісім. Нормально. Хороший флот, класний скін. По стімчику цілих сорок євриків. Ну, заєбісь, так? І, звісно, не забуваємо додати його у звітність. Ну і давайте з вами закриємося таким контрактом. Знову ж таки на Riptide, але всього двадцять відсотків. Ще в нас тут цікаво є М-ка ліквідація з Генезіса, все інше, ну таке собі. Ну ще гама більш-менш. Особливих надій на цей контракт нема. Вже як буде, так буде. Дігл дав і на том дякую. Давайте просто в лоб, без всяких консолей на три, два, раз, закриваємось на сьогодні. Спектрум два знову ж таки. Ех, тактичний котик нуль сорок вісім. Окей, згодиться в наступну якість. Ос.